З першого грудня у Рівному почали курсувати нові автобуси, які їздять за маршрутами номер шість та номер чотири. Практично відразу після запровадження їх рівняни вже зіштовхнулися з певними труднощами. Рівнянка пані Ірина скаржиться на те, як їздить новий громадський транспорт. Каже, змушена довго чекати.
Від Стамбула до Віденської ходить лише ходила лише одна маршрутка. Її змінили на автобус номер чотири, якого щодня і мої діти, і люди на зупинці чекають по двадцять одній хвилині, погода мінус п'ять.
Думку пані Ірини поділяють і інші рівняни.
Він курсує дуже рідко. От, і люди не задоволені. сорок дев'ята маршрутка їздила дуже часто, от, і люди були задоволені. А тут от, є, от, є ось така от проблема.
сорок дев'яту лучше назад би вернуть. А тому що він дуже рідко їде. А сорок дев'ята ходила кожен раз.
Ще однією суттєвою проблемою великогабаритних автобусів, за словами містян, є недостатня кількість пільгових місць. Їх всього шість. Відтак не всі пільговики можуть скористатися транспортом, а тому змушені чекати ще довше.
Шість чоловік тільки. Все, вони там всі сіли. Все, нікуди не заїдеш. Можна годину стояти. Тільки тролейбусом можна заїхати. Пенсіонерам біда.
Вони або через велике розстояння ходять там, або не можна їх дождатися. І довго йдуть з кінця в кінець.
Начальник управління транспортного управління пан Сливко обіцяв всім пільговикам, людям пенсійного віку до першого січня проїзд безкоштовний, проїзд безкоштовний в будь-якій кількості людей. Сьогодні я їхала і дивилася, як пенсіонера не взяли в автобус, тому що було тільки лише шість квитків.
Пані Ірина додає, неодноразово намагалися поспілкуватися з представниками управління транспорту та вирішити цю проблему.
Транспортне управління сказали, куди хочете, туди звертайтесь, ми дзвонили. Крайній запис до е, керівника, він зараз наразі в відпустці двадцять сьомого грудня. Ось така проблема.
Ми також вирішили з'ясувати, в чому справа та яке знайдуть рішення або пояснення проблеми. Тож протягом дня телефонували та писали в управління транспорту зв'язку виконавчого комітету Рівненської міської ради. Втім, відповіді ми так і не отримали. Лілія Мазур, Віктор Міщук, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.